Христос посеред нас, шановні наші телеглядачі. Це привітання означає, що найближчі 20 хвилин ми знову разом шукатимемо вищий сенс земного буття та відкриватимемо для себе духовні істини в звичайних, на перший погляд, речах. І допоможе зробити це, як завжди, програма «Православний вісник». Дивіться у нашій передачі. Про святого Миколая, мабуть, найвідомішого святого не лише України, а й світу. Відеорозповідь про будні та свята церкви, як ми шануємо великомученицю Варвару в наші дні. А також ми разом завітаємо в найбільшу в Україні господу Святого Миколая та побачимо, як готуються та роздаються подарунки Миколайчики. 19 грудня ми відзначаємо дуже важливу віху на шляху до Різдва, день якого з нетерпінням чекає численна малеча та дорослі, названі на честь цього святого. Йдеться про день святителя Миколая Мирлікійського чудотворця. На жаль, сучасне суспільство часто бачить його лише в ролі новорічного Санта-Клауса і сприймає як певний міф. Проте Миколай – абсолютно історична постать. Серед численних історій про його благодіяння найвідомішою з усіх є про три вузлики золота, які святий таємно подарував зубожілій родині. Він рятував несправедливо засуджених від смертної кари та навіть добився зниження податків для мешканців рідної Лікійської області. Шанують святого Миколая і в Україні. Наскільки про це свідчить вражаюче число микільських храмів і чоловіків з ім'ям Миколай. А завітавши до будь-якої православної церкви, ви неодмінно побачите там іконописне зображення цього святого.
Добрий, сивий дідусь. Його не сплутаєш із жодним іншим святим. Так, це Миколай Чудотворець, чию пам'ять Свята Церква вшановує 19 грудня. Він народився у другій половині III століття у римському місті Патара. Не кожен віруючий знає. Літописці дещо наплутали з історією життя святителя і приписали архієпископу Мир Лікійських Миколаю подробиці з життя його тезки, який жив двома віками пізніше.
Те, що стосується більше чудотворінь, фрагментів і подробиць народження, наприклад, імена, що Феофан, Нона, батьки Святого Миколая, про стояння його у ночвах, це вже взято саме із життя Святителя Миколая Мирлікійського, також Мирлікійського, але, як його ще називають, Сіонського або Піатрійського.
Такі запозичення через брак фактів. Але дива, котрі пов'язані з ім'ям Миколая Чудотворця, не вигадки. Їх переповідають з покоління в покоління. Зображують на іконах, каже отець Аліпій. Батюшка іконописець, тому, роздивившись образ Миколая, що в київському храмі Луки Кримського, зауважує: на цій іконі дива сучасні.
Ми бачимо найяскравіший, найвідоміший випадок – це так зване стояння Зої з іконою, дівиці Зої, яка у Куйбишеві стояла з іконою дуже багато часу, декілька місяців, як стовп стояла.
А це зображення оповідає, як старий чоловік заблукав у лісі. І сталося диво. Після молитви Святому Миколаю він зустрів дідуся. Той вивів його з лісу. Лише згодом чоловік зрозумів. Стежку йому показав сам святитель Миколай. Одна мати, знаючи, що її син за кермом, теж молилася Миколаю. Водій дивом вижив у автокатастрофі. На цій іконі ще чимало чудес. Угодник Божий Миколай рятував людей під час пожеж, штормів. На землі і на небі.
Образ Святого Миколая, як не дивно, збігається, іконописний образ Святого Миколая майже повністю збігається з тим зображенням реконструкції згідно голови черепа, який дійшов до нашого часу, Святого Миколая, і який зберігається у Барі, у церкві, величній церкві Святого Миколая.
З XI століття мощі святителя спочивають у місті Барі, це Італія, в базиліці Святого Миколая. Базиліка належить монастирю ордена домініканців, але тут звершується і православне богослужіння. Мощі з усіх сторін закриті залізобетонними блоками, а над місцем поховання облаштовано вівтар.
Щоб відчути життя церкви, треба побачити його на власні очі. Однією з можливостей зробити це є наша постійна рубрика «Телелітопис». Крізь його об'єктив ми черговий раз побачимо, як Українська православна церква прожила останній тиждень. А був він насичений подіями, бо припав на цикл передріздвяних свят.
Свято-Хрестовоздвиженський кафедральний собор Житомира, який ще від початку минулого століття вважався однією з візитівок древнього міста, нині переживає нове відродження. В день пам'яті Святого Миколая тут з нетерпінням чекали на предстоятеля нашої церкви сотні вірян. Блаженніший митрополит Онуфрій приїхав до Житомира не лише розділити з богомольцями радість свята, а й звершити чин освячення відновленого нещодавно собору.
Храм, зведений у 1900 році, слугував Божим домом лише до середини 30-х. Богоборча влада тривалий час використовувала церковні приміщення, власне кажучи, не за призначенням. Після розміщення в церковних стінах складів їх врешті перетворили на зали природничого музею. І лише 3 роки тому, після повернення храму церковній громаді, тут знову пролунала молитва. Позаторік собор освятили малим чином. Нині ж житомиряни стали свідками повного освячення Хрестовоздвиженського храму.
Особливо піднесено лунала молитва на честь Варвари Великомучениці у Львівському Свято-Георгіївському кафедральному соборі. Тут з 1945 року зберігається найбільша в Українській православній церкві часточка мощей – ліве ребро Варвари. Святиню передав храму митрополит Київський і Галицький Іоанн. Це була справді подія, адже у 45-му на Галичині не було інших православних храмів. Відтоді великомучениця Варвара вважається ще однією покровителькою Георгіївської церкви та молитвеницею за православних львів'ян. День її пам'яті тут, наче ще одне храмове свято.
Святкуючи пам'ять великомучениці Варвари, ми, звичайно, радіємо, що в нас є така можливість доторкнутися до цієї великої святині, попросити її, щоб вона предстояла перед престолом Вседержителя, була милосердна до нас в своїх молитвах.
Святкового дня божественну літургію очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Упродовж служби парафіяни вклонялись мощам святої Варвари Великомучениці, молились біля її ікони.
Сейчас время такое, что время на покаяние, поэтому не до земных благ, а только уже до спасения души.
Щоб в нашій країні нарешті наступив мир, спокій, щоб всі були добріші один до одного, щоб життя наше якось покращилось.
Після літургії владика Антоній привітав вірян зі святом Варвари. За його словами, згадуючи мученицький подвиг святої, ми повинні зрозуміти, головне – не соромитися сповідувати свою віру і повсякчас укріпляти її через добрі вчинки.
Ми всі переживаємо за те, що відбувається, але в нас є надія. Ми люди віруючі, ми знаємо, що і святі люди, наші співвітчизники і інші святі, які являються покровителями християнського роду, обов'язково моляться у престола Божого, щоб Господь нам допоміг.
В українській столиці загорілася ще одна лампада Божого світла у новозведеному храмі. У соборі Різдва Христового, що споруджується на Березняках, предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Онуфрій освятив престол у церкві на честь Богоявлення Господнього.
Після чинного освячення архіпастир звершив божественну літургію у нижньому трьохсвятительському храмі собору. Закладний камінь під будівництво храмового комплексу на Березняках було освячено у 1998 році. Тут уже діє кілька церков та каплиця над джерелом, а культурно-просвітницький центр тільки будується.
Нехай Господь укріпляє, допомагає звершувати те служіння, яке Господь поклав на кожного з нас.
Уперше православні піснеспіви пролунали на Кухмістерській слободі, а саме так називалася місцина, де звели масив Березняки, ще у XVIII столітті.
На Сумщині відбулися урочистості з нагоди вшанування малочернечинського образу Христа Спасителя «Хліб життя». Святкову божественну літургію, що звершувалась у Спасо-Преображенському соборі міста, очолював керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Чудотворний образ Ісуса «Хліб життя», перед яким підносилися численні молитви, писаний за стилістикою не пізніше XVIII століття, прославився дивними зціленнями богомольців у селі Мала Чернеччина на Сумщині. За рішенням Священного Синоду від 1904 року було встановлено здійснювати хресні ходи з іконою, що збирали численних паломників з усієї округи. Та під час громадянської війни образ загубився і лише 2 роки тому був віднайдений в одній із приватних колекцій. Врешті святиню було повернуто церкві. Всі охочі могли того дня вклонитися святому образу і вкотре пригадати слова з євангельського вчення. «Є хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, то повік буде жити». Принагідно після богослужіння владика Антоній відвідав Сумське духовне пастирсько-богословське училище, утворене в місті 12 років тому. Цей навчальний заклад на початку 2000-х років почав своє друге життя. Сьогодні училище стало центром релігійної освіти Сумщини. Воно ставить своїм завданням виховання освічених священнослужителів, готує мирян, які б викладали у недільних та загальноосвітніх школах, а також успішно несли церковний послух у храмах. Митрополит Антоній ознайомився з умовами життя учнів та організацією навчально-виховного процесу.
Зазвичай ми дізнаємося про Бога зі слів інших. Проте великомучениця Варвара, пам'ять якої церква звершує 17 грудня, пізнала Бога без людської допомоги, споглядаючи красу створеного ним світу. Після цього, свідомо прийнявши хрещення, вона відкрито сповідала свою віру батькові-язичнику, за що загинула від його руки. І хоча подвиг Варвари відбувся в далекій Сирії, її нетлінні мощі спочивають саме в Києві. В далекому 1108 році донька візантійського імператора Олексія, царівна Варвара, вийшла заміж за князя Михаїла Ізяславича і взяла із собою до столиці Київської Русі найдорожчий посаг – мощі своєї небесної покровительки. Про дивовижну святу, молитва якої за спостереженнями рятує від несподіваної смерті. Дивіться далі в наступному сюжеті.
Наші мами захоплювалися Варварою красою, довгою косою. Ми слідкували за перипетіями Санти-Барбари, що відбувалися в місті Святої Варвари. А наші діти граються ляльками Барбі, теж Варвара. Ми не помічаємо, як святі проникають у наше життя. Ім'я Варвари носять вулиці, міста і храми. Так громада при Київській обласній лікарні була заснована 5 років тому, саме в день пам'яті великомучениці. А першу літургію звершили не так давно, весною цього року. Та вже щодня храм збирає на молитву лікарів, пацієнтів і мешканців сусідніх будинків.
Заходять, особливо в будній день, коли вони тут на роботі є, приходять і ставлять свічечку, моляться, так само і хворі, які тут лежать в лікарні. Напевно, в другий би час, напевно, якби не було храму і не зайшли, а так вони заходять, і я думаю, що з кожним днем вони будуть все ближче і ближче підходити до Бога.
Житіє святої Варвари з перших слів нагадує казку. Жила була у Сирії сім'я знатного язичника дівчина надзвичайної вроди. Батько беріг її, як зіницю ока, і заточив у вежі подалі від спокус. А вона все-таки вирвалася, не щоб утекти з багатим юнаком, а сповідувати християнську віру. Та фінал не казковий. Батько не прийняв віру Варвари, став катом власній дитині, відтяв голову. Вродлива, розумна, знатна, багата. І від усього відмовилася заради Господа.
І є приклад для подражання для нашої молоді, для дівчат, щоб вони частіше задумувалися про Бога, приходили в храм Божий і рівнялися на святу великомученицю.
Проте такі вчинки не модні в наш час, а тоді святістю Варвари захоплювались. Образ великомучениці, до речі, є на одній із найвідоміших картин світу – Сикстинській Мадонні Рафаеля. А все тому, що митець теж звертався до неї як до своєї заступниці. За однією з версій, великомучениця врятувала художника від чуми, як і насельників Михайлівського Златоверхого монастиря, де до руйнування обителі у 30-х роках саме й зберігалися мощі святої. Вже близько 900 років Варвара – покровителька Києва.
Історія прекрасної дами Варвари, замкненої у вежі, хвилювала царів, лицарів і не тільки. Своєю заступницею великомучениці вважають шахтарі, а ще лікарі та безнадійно хворі. І не дивно, адже здавна до святої Варвари зверталися з проханням зцілення і порятунку від раптової смерті, себто смерті без покаяння. Тут, у Варваринському храмі при лікарні, добре знають, що земне життя дуже крихке. Однак, як показала великомучениця Варвара, коли це життя ти проживаєш не заради слави і багатства, а заради істини Христової і з честю, воно залишиться у віках зразком для інших.
Кажуть, передріздвяний час – це час для доброчинності, час для добрих справ. Щоб стати благодійником, не обов'язково мати купу грошей. Нагодувати голодного, поділитись одягом із жебраком, подарувати дитині цукерку. Зрештою, зараз, як ніколи, багато приводів для добрих вчинків. Пригадати хоч би святого Миколая, про якого ми розповідали вам на початку програми. Благодійність не одноденна піар-акція. Це справа всього життя. Беріть приклад з героїв нашого сюжету.
Велика кімната, заставлена великими столами, а на них м'які іграшки, тисячі книжок, одяг для немовлят та підлітків. Довкола метушаться школярі та студенти. Саме так напередодні 19 грудня виглядає львівська фабрика Святого Миколая. Диво починається зі стола, де приймають подарунки для дітей. Їх приносять львів'яни.
Я знаю, що це досить тяжко, коли ти щось для дитинки хочеш, і, на жаль, немає як. А зараз таких діток дуже багато.
Всі речі для маленьких львів'ян з малозабезпечених родин, а це майже 3000 дітей.
Списки ми кожного року оновлюємо. Ми беремо зі шкіл такі списки, бо кожна школа має актуальні дані, з соцзахисту, просто зголошення громадян, сусіди часто дзвонять, чи просто якісь родичі. Ось. Також у нас є нотатки з минулого року.
Подарункові пакунки наповнюються з урахуванням віку дитини. Сергій вже майже склав кульок для родини, де троє діток. Окрім найпотрібнішого, докладає найулюбленіше – суто дитяче.
Це ми беремо для дівчинки. Ну, дівчаткам більш таке подобається. Для хлопчика, думаю, гарним був би автомобіль. От. І для меншої дитини ми пакуємо ляльку.
І останній штрих до кожного пакунку – солодощі.
Ну, найбільше, напевно, приносять іграшок м'яких, ну і книжок, але саме більше потребують якраз канцтоварів і гігієнічних засобів.
Львівській фабриці Святого Миколая вже 14 років. Вона не єдина в Україні, але найбільша. Тут запевняють, із року в рік, попри всілякі кризи, люди стають добрішими.
Людям дуже легко навіть психологічно до нас щось принести. Тобто, що вони не десь там пожертвували гроші, що вони кудись, це все ж таки для них щось там купиться. Сюди люди приносять просто речі, канцтовари, іграшки. І вони просто бачать, як це прямо в них на очах все викладають на столи. Одні волонтери, а інші волонтери це все відразу пакують.
Волонтери, помічники Святого Миколая, рознесли всі дарунки 18 грудня, ось в таких червоних мішках. На фабриці підрахували, цього року гуртом зібрали для малечі понад 4 тисячі іграшок, майже тонну солодкого і тисячі книжок. А зайвого тут ніколи не буває. Все, що залишається, волонтери розвозять по сиротинцях Львівщини, адже Святий Миколай ні про кого не забуває.
Ось і все на сьогодні. Прощаємося на тиждень та сподіваємося на нову зустріч. І на сам кінець. Ми всі вчимося у школі життя та очікуємо на дива, особливо в різдвяно-новорічний період. Тож нехай згадка про святу Варвару укріпить нас у вірі і дасть усвідомлення того, що краса нашого світу є одним зі свідчень про його Творця. А святитель Миколай з новою силою оживить у нас дієву любов до ближніх і засвітить святкову ялинку у кожній оселі. Нехай молитвами цих святих, їхнім життєвим прикладом, з нами звершиться найбільше різдвяне диво – диво перетворення людського серця на жертовне і співчутливе. Христос посеред нас і є, і буде.